Вітаю, друзі! Ситуація накаляється, відносини Америки з Україною погіршуються, і, здається, нема взагалі ніякого виходу. Багато версій зараз лунає щодо причин, які призвели до скандалу в овальному кабінеті. Але ж я хочу сьогодні поговорити про несподівані наслідки від цього скандалу. І так, я починаю. Костянтин Ільченко, радник Центру стратегічних досліджень. Моя позиція залишається такою, якою вона і була. Скандал в овальному кабінеті є результатом провальної зовнішньої політики України. Тобто Зеленський як президент України не виконав свої обов'язки, які покладені на нього Конституцією України. Це його ділянка, зовнішня політика, це він призначає міністра зовнішніх справ, в даному випадку Сибігу. Це він призначив послицею Сполучені Штати Америки Маркарова, яка зірвала ленд-ліз, яка й досі ставить палки в нашу перемогу над Росією. Ну, а також, звісно ж, креатура керівника зовнішньої розвідки також призначається президентом країни. Результат, як ми бачимо, на обличчі Зеленського. Отже, я здивований тим, як фортуна слідкує за Зеленським. Його постійно якось вириває з цих катаклізмів. Ну, згадайте, в 19-му році, коли він став президентом, вже в 20-му було зрозуміло, що це не президент. Його рейтинги почали просто обвально рушитись. До 22-го року вже, ну, реально стало всім ясно, що ця людина веде, ну, точно нас не туди. Але ж вторгнення в 22-му році, успіхи на фронті, коли вся країна піднялася і захистила Київ, Харків, Суми, погнала ворога з нашої землі, його рейтинги стали знову зростати і все пішло своїм чередом. А далі пішли десятки мільярдів доларів і взагалі життя почало нагадувати шоколад. <clears throat> От і зараз, ну, здавалось би, критична ситуація, Сполучені Штати обіцяють заморозити нам допомогу як і фінансову, так і воєнну. Тим не менш, результати цього конфлікту між Зеленським і Трампом несподівано знову грає на користь України. Так, ну, це звучить наче абсурдно, але ж це саме так.
Ну, щоб мої слова не були голословні, друзі, стосовно намірів Сполучених Штатів Америки, я зараз вам наведу заяву міністра торговлі США Говарда Лютніка, яку він зробив в ефірі Fox News. І так, цитую: "Україна не отримає допомогу, поки Зеленський не приїде до США з пропозицією миру". Отже, і тут інтрига. Ну, ви бачите, що начебто Трамп проявив такий принциповий підхід, побили горшки, ну, за малим там не побилися самі. І тут знову заяви: приїжджай, Зеленський, назад до Вашингтону, заходь в овальний кабінет, і ми продовжимо нашу розмову. І не просто продовжимо, а Зеленський має приїхати поклонитися і попросити пробачення. Тобто, знову таки ж в принизливій формі. Чому? Скоріш за все, і так і є, ця угода потрібна Трампу. Про це говорять багато таких маститих вже аналітиків, заявляють про те, що угода на надра українські – це одна з умов Путіна, за яку він готовий повністю віддатися Трампу, забувши про Китай. І це Трампу дуже цікаво, і вони вже заявили про намір поділити Арктику на двох, тобто на дві персони, Трамп і Путін, не враховуючи думку ані Європи, ані скандинавських країн, забувши про Британію, про Китай, тільки два учасника – Трамп і Путін. І таким чином ми бачимо таку в самому агидному вигляді случку між двома цими фігурантами глобальної політики, які відверто кидають і Європу, і Україну під Росію. І тут починається саме цікаве. Європа спочатку знаходилась в такому розгубленому стані, потім в жаху, а зараз, після подій в овальному кабінеті, після таких категоричних заяв Трампа, що агресія Росії проти України – це справа Європи, хай вона сама там викручується, а Трамп не буде допомагати Україні і навіть готовий вийти з НАТО, і не те, що з НАТО, а й з ООН. І це вже інший поворот історії. Поворот, який я порівняв би з поцілунком Бога. Бог знову поцілував Україну. Вона в таких тяжких умовах опиняється в ситуації, про яку навіть ніхто й не мріяв. Європа Не перелякалась цих залякувань Сполучених Штатів Америки. Європа згуртувалась. Не так давно був саміт в Лондоні, там був присутній Зеленський. Лідери європейських країн підтримали Зеленського, і це знову бонус долі в його руках, тому що всім стало зрозуміло, що війна прийшла в Європу. І цей факт не можна заперечити. Золота картка знову в руках України. Лідери ЄС відчули вже на своїй шкірі, що єдиний, хто зможе протистояти Росії зараз, це Україна. Європа зацікавлена в Україні, а тому для нас вона залишається єдиним союзником. Мені дуже сподобалась промова Урсули фон дер Ляєн. Вона сказала, Європа має перетворити Україну на сталевого дикобраза, непридатного для поглинання потенційними загарбниками. Далі The Guardian повідомляє, що лідери Європи задоволені цією зустріччю. Вона пройшла ефективно і обговорили вони там про заходи, які необхідно вжити, щоб поставити Україну в сильну позицію. І взагалі там йшлося про те, що справедливий мир для України – це її державність і територіальна цілісність. Отак от шикарна доля повернулася знову до нас завдяки тому брутальному скандалу в овальному кабінеті. Але ж, друзі, це ще не все. Десь там на узбіччі стоїть Китай і чухає репу свою. Він взагалі шокований, він нянчився з Путіним, підтягнув до нього і Іран, і Північну Корею, забезпечував технологіями, озброєнням через своїх оцих сателітів. А тепер Путін пересів на коліна Трампа. Фактично Трамп і Путін викинули з човна Китай. І про це також, друзі, потрібно думати. Кому? Нашому МЗС. Я не впевнений, що там Сергій здатні про це думати, але ж треба грати в тонку гру, використовуючи принцип «ворог мого ворога – мій друг». І підтягувати так ситуацію, щоб Китай працював на нашу перемогу. Оцим має зараз займатися Зеленський. Але ж знову питання, чи зможе він скористатися отаким подарунком долі, тобто цілком позитивним розкладом на геополітичному полі. Хоча питання само по собі некоректно, він просто зобов'язаний використовувати цю ситуацію, але ж починати потрібно з середини країни.
На це чекає Європа, яка готова давати зброю, яка готова давати літаки, гроші. Але ж вони точно не будуть давати Єрмакам, Гетманцевим, всім цим чиновникам, політикам, які крадуть, а потім сотні мільйонів доларів зберігають у себе під матрасами. Вони на це точно не підуть. Тому, якщо ми говоримо про союз з Європою, то в Україні мають розпочатися позитивні перетворення. І перше, що має зробити Зеленський, це замість вивезених в мішку на ставок своїх менеджерів і челяді, ну це жарт, я колись про це говорив, привести на керівні посади в державі фахових патріотів, яких в Україні предостатньо, для того, щоб втілити в життя заходи, які повернуть повагу наших партнерів до України. І вони з радістю почнуть нам допомагати і разом з нами звільнювати наші території. Великобританія сказала, що вона готова вже направити війська в Україну. Що ще потрібно? Тим більше 7 кроків вже прописані. І це ж не вигадка якоїсь групи нашої, що ми такі мудрі, що спромоглися до цього дійти. Та це записано в наших законах українських про ті ж мобілізаційні заходи. Просто треба відкрити цей закон і жити по закону. Але ж знову таки, чи здатний на це Зеленський? Якщо ні, то будьте готові всі, і в першу чергу мої підписники, зробити все для того, щоб у Зеленського і його команди, в доброму сенсі цього слова, горіла земля під ногами від одного погляду суспільства. І він робив те, що повинен робити справжній президент в країні, яка стікає кров'ю, звільняючи свою землю від загарбників. Закінчуючи свій монолог, нагадаю, що наступний саміт лідерів європейських країн, якому знову ж таки візьме участь Зеленський, відбудеться 6 березня, тобто вже в цей четвер. Його рішення реально може вплинути на майбутню конструкцію світового укладу. Почекаємо 6 березня. Я ж зі свого боку спробую запросити в студію когось з дипломатичного корпусу, і ми детально вже проговоримо результати того саміту. І він точно має бути історичним, бо там, скоріш за все, учасники цього заходу пропишуть план перемоги України за редакцією лідерів Європи та Британії. Радий був нашій зустрічі, я вас всіх поважаю, ви про це знаєте. Коментуйте, ваша думка важлива, тільки не ругайтесь там в коментарях, бо я неадекватні коментарі одразу видаляю.
Нам потрібен лише конструктив і позитив. Отже, будьте активними, бережіть себе, допомагаємо Збройним силам України. Всіх обняв, до нових зустрічей!